Збройні сили України звільнили частину селища Опитне, що біля Авдіївки. Про це спочатку заявив очільник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Згодом же підтвердила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За словами Барабаша, ситуація навколо Авдіївки загалом залишається дуже напруженою. Ворог тисне з півночі від Авдіївки, тож успіхи в районі Опитного дуже значущі. Окупанти кілька діб тому вели дуже потужні активності на півночі від міста. І саме в цей час, коли вони були сконцентровані там у своїх штурмових діях, наші військові провели блискавичну штурмову операцію, у результаті чого вдалося зайняти частину Опитного і закріпитись. Тож зараз ведуться вже бої в самому населеному пункті. Втім, програвати росіяни не те щоб дуже люблять, і вже їхні так звані воєнкори ниють про втрату Опитного у себе в телеграм-каналах.
Изменения на карте есть. Бои перешли в Опытное. Ряд источников сообщают о его потере. Информацию проверяю. При плохом раскладе утрачены результаты многомесячных усилий по выковыриванию противника на ключевом участке, непосредственно примыкающем к Донецку. Приходится все начинать сначала.
Втім, почати спочатку вже навряд чи вийде. Ворог втратив там тисячі одиниць живої сили і, що найголовніше, мотивацію. І попри те, що росіяни щоразу намагаються мобілізувати якомога більше, умотивованих серед них щоразу менше і менше, якщо не одиниці. Навіть найпотужніша пропаганда не в змозі притупити людський страх і нерозуміння, навіщо брати участь у цій війні. А тим часом наші збройні сили день за днем по сантиметру звільняють українські землі ціною власних життів. За словами Ганни Маляр, впродовж тижня ЗСУ також мали частковий успіх в районі Новомайорського Донецької області. Зараз військові закріплюються в тих районах. На Бахмутському напрямку українські війська мали певний успіх в районі Кліщіївки та Андріївки. Там вони продовжують витісняти російських окупантів і просуваються вперед. ЗСУ звільнили ще 2 квадратних кілометри. Загалом від початку наступу 49 кілометрів квадратних.